Марченко Анастасія. Уривок із поеми Тараса Шевченка "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте ж, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не спитає, чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за старого багатого нишечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбали, спустіть мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, все бачила чорнобриву, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи любить, чи забув, покинув. Скажи мені щиру правду, край світа полину. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні. Ні, вже не вернуся. Стала, вмилась, напилася, мов не своя стала. Вдруге, втретє, і, мов сонна, в степу заспівала.
Пливи, пливи, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополонько, все вгору та вгору. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробила, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари, тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.